Все, ну, розкажіть більше про вашу акцію.
Ми тут в Празі започаткували акцію «Сітка для армії руками волонтерів», яка на даний момент є вже, можна сказати, всесвітньою акцією. Організована вона в Києві Олесією Корягіною. Ми приєдналися до цієї акції, сконтактувалися з Олесією. Вона нам надала майстер-клас, як ця сітка плететься, як воно взагалі робиться, тому що єдине, що було, бажання допомагати. І от, вирішили разом з Тарасом Костюком зробити ту сітку тут в Празі, але як її робити і що з нею робити, насправді не знала, як її робити. Майстер-клас від Олесі Карягіної нам, звичайно, дуже сильно допоміг. Поставили оцю споруду, на яку натягнули сітку. Сітку також привезли з України. І вперше ми робили цю акцію як Андріївські вечорниці. Тобто тринадцятого грудня ми розпочали тут ту акцію. Відразу від-, відкликнулася дуже велика кількість людей. По-перше, ну, мені здається, дуже багато людей хочуть допомагати. Не кожен має змогу допомагати фінансово, тому що у всіх людей різні ситуації. Або вони вже десь допомагають фінансово, а для них це мало цієї допомоги фінансової. Вони мають час, хочуть допомогти ще своїми руками. А саме відчуття того, що ти надаєш комусь захист, ну, воно насправді фантастичне відчуття. Ти просто знаєш, що ти когось захищаєш. Ти допомагаєш тим хлопцям, які для тебе стали символом відваги, такої нескореності. І це справді, ну, це сила. Коли ти бачиш, як люди тягнуться, приходять щораз, приходять до нас нові люди. У нас є Донецьк, Луганськ, Крим, Полтава, Кіровоград. Насправді тут вже зібралася ціла Україна. І якщо би ми склали таку карту, хто плете сітку в Празі, то ми б точно позначили там цілу Україну. Це сто процентів.
А з яким, е, якісь волонтерські організації співпрацюють з вами, українські, чеські, допомагають вам якось, окрім головної?
Ну, виникла е, ця ідея разом у співпраці з Тарасом Костюком, який являється керівником організації «Українські профспілки в Празі». Е, це не знаю, чи ми будемо ще у чомусь надалі співпрацювати, але вони надали нам приміщення. Е, Тарас довіз сітку з України, зробив цю споруду.
Це було цікаво, і цікаво воно і тим, що тут почали з'єднуватися різні організації. От як хотілося зробити, щоб люди якось починали бути разом, щоб з'єднувалася акція, яка з'єднує людей. Так, ці маскувальні сітки не тільки людей з'єднують, вони з'єднують тут і організації, тому що до нас приходить, наприклад, і Галина Андрійцева у нас була, і яка є керівником організації «Українсько-європейська перспектива». До нас приходила і Марія Прокоп'юк, яка є керівником організації «Українські жінки». І тут до нас приходить Пражський майдан плести, це також уже скоро вони стануть окремою організацією. Ну, надіюсь, просто я вважаю, що ті слова, які є релігійним гімном України, були недаремні. В єдності сила народу. Нам потрібно щораз більше єднатися і, ну, ми, звісно, переможемо, але чим більше ми будемо з'єднані, тим скоріше ми переможемо того ворога.
А для тих українців, які живуть в Чехії, як вони можуть допомогти, коли вони можуть прийти більш це, чи таку інформацію? Де знайти інформацію?
Інформація є на Фейсбуку, знайдете її, е, значить, е, вона є виложена у мене на сторінці Галина Василенко, Галіна Василенко чеськими буквами. Потім вона завжди викладається на сторінках Українського отборового свазу, Українські профспілки. Вона пробігає через сторінки Празьких укропок, там, там вона також є, пробігає через сторінки Czech Support Ukraine. Так що на Фейсбуку однозначно, коли можна сюди приходити і в який час можна знайти ту інформацію. Так можна приходити і плести.
Ну і наостаннє побажайте щось тим українцям, які будуть дивитись це з України саме.
З України, ну, якщо це побачать наші хлопці, то мені їм хочеться сказати, хлопці, ми всі віримо у вас, ми дуже віримо і знаємо, ми переможемо, ми покладаємо на вас великі надії і бажаємо вам всім повернутися живими і з перемогою, і чим скоріше розбити ту москальську заразу, яка зайшла на нашу землю. А всім решта українцям, знаєте, я також хочу побажати тієї єдності і побажати їм, щоб вони десь загубили на шляху оту байдужість, тому що в сьогоднішній час бути байдужим неможливо. Неможливо сказати, це не моя війна, це моя війна. Та війна прийшла у кожну домівку, навіть на захід України. Кожна мама сидить і, і переживає, щоб туди не пішов її син. Усі бояться, щоб та війна не дійшла, не докотилася до нас, щоб вона не пішла далі. А вона не дійде до нас на захід чи в центр України тільки в одному випадку, коли ми її зупинимо там на сході. А зупинити ми її можемо тільки допомогою нашим військовим. Сидіти і розмовляти Дуже мало потрібно щось робити. Тому єдність і загубити байдужість.
Дякуємо. Дякуємо.
Немає за що.